Привіт! Сьогодні ми торкнемося теми, яка може бути непростою, але вона завжди звільняє. Це прощення. Прощення не означає забути або виправдати. Це означає перестати носити тягар у серці. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і видих. Ще один вдих і видих. Відчуй своє тіло. Яке воно зараз? Чи є напруга в грудях, плечах, в животі? Просто спостерігай. Не намагайся нічого змінювати. Зроби глибокий вдих у цю частину тіла і повільно видихни. Дозволь напрузі хоч трохи відпустити. Поклади руку на серце. Відчуй, як під долонею б'ється життя. Уяви, що в центрі грудей запалюється маленьке тепле світло. Це світло – твоє прощення. Воно належить лише тобі. Ти можеш вирішити, коли ним поділитися. Згадай людину або себе в минулому. Кому ти хочеш пробачити?
Не обов'язково бачити обличчя. Можна просто відчути присутність. На вдиху світло в серці стає яскравішим. На видиху воно розливається до цієї людини. Повторюй в думках. Я дозволяю собі відпустити біль. Я залишаю собі тільки досвід. Я вільний. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє серце стало легшим. Подякуй собі за сміливість зробити цей крок. Ти щойно зробив важливу роботу для своєї душі. Поступово повертайся. Поворуши пальцями рук і ніг. Відчуй себе вільним. І коли будеш готовий, відкрий очі.